Одеська гімназія 46, 5 А клас Ушануй Ірина, автор Надія Красоткіна, вірш говори правильно. Ну, як це правильно сказати, які слова вживати нам? Відкрити, що, що відчиняти, як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли слова які вживати? І як дитині це збагнуть. Все просто, в нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися в очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкриваю, хоче ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй. Замок у дверях відмикаєш. Ти добре це запам'ятай, що закупори не тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати і перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.